Йоу, чуваки, всім здорово, мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в КС, але я вже не буду грати на своїх довбаних наушниках, капельках, я купив собі нові вуха, нові наушники за цілих довбаних 700 гривень, тому що звук має бути вроді як непоганий, до речі, кому цікаво, щас скрін вам вставлю на екранчик. В принципі, ще будемо тащити на моєму третьому сільвері, ніфіга собі, погнали, поки макарончики варять, ще каточку виграємо. Так, ну що, ми на карті Overpass, граємо з таким чуваком, і добре, що ми починаємо з КТ, тому що це зашибісь, це просто наша сторона, ми ще просто будемо рвати і мітати, як то кажуть. Блін, поділюсь своїм враженням від наушників, я в такому закритому пространстві, просто щоб ви розуміли, чувак грав в наушниках капельках і тепер пересів на закриті наушники Lenovo за 700 гривень, і я просто себе так чую, типу, <laughs> вау, це прям щось. О, бачите, це заєбісь, це заєбісь, це хорошо, це прекрасно просто, ну, це охуєнно. Це просто про наушники наче говорити. От думаю, вивести вам ключики до рандомної гри в Steam чи не треба? М? Ні, я не буду. Знаєте що, бо ви лайки не ставите, переглядів мало. Нашу, не хочу. Не буду. В попередній серії я вводив ключик. Якщо я правильно зрозумів, там чувак гру забрав під назвою Олень. <laughs> Тому це чудово. Це прекрасно. Він не може привикнути ще до цих наушників. Так, окей. Знаєте, я роблю неправильно, я пушу. Ні, я не пушу, я придумав, я ж не дебіл. О, ти що, Васьок, подожди. А, подожди, це я цього вбив, да? Да, окей. Це я цього вбив, друге десь тут того має бути. Так, дай релоуднись, братанчик. Угу. Ризикнемо, як думаєте? Бля, якщо мене йобнуть, ще тімейт згорить просто, чекайте. Та ну, це третя сільвера, має бути easy, ти що? <laughs> Має бути easy. Має бути easy. Блін, а де цей чувак? Може він вообще АФК, ні? А. Лол. <laughs> Зашибись. Що ж таке, Галіл? Ну, давай заберемо. Ні, хочу з МП7, хочу з МП7, подожди. Може челендж якийсь бомбанути, ні? З чим ми грали? З дробашом грали. Та ми вже почти зі всім грали. Ні, не хочу сьогодні челенджі, сьогодні будемо. Сьогодні просто обична звичайна серія, де будемо грати зі всією зброєю. Да. Буде така в нас серія. Ща, гранаточку прикидаємо. Пау! Блять, ніхуя себе прокинув. Чи мене прокинули? О, ніфіга себе, ніфігово, ніфігово реально прокинув гранату, йоперний. Так, акуратно. Акуратно. Ідемо. Дядя Ігор заходить. Йоперний, не очікував! Не очікував, блядь. Не очікував, братанчик. Блін, реально, такий закритий простір, мені аж непривично. Я себе чую, як будто я не знаю. <laughs> Як це описати? Просто як будто мені на вуха наділи навушники. <laughs> Отак я себе чую. Це дуже незвично. Блін, треба подивитися, як популярні блогери записують. Знімають одне вухо чи ні. Тому що знімають одне вухо, <laughs> хорошо сказав. Бо це вже не наушники капельки. Буду тепер цілу серію, блядь, говорити, як дебіл.
О, пока, братанчик, о, який скін, такий скін. О, тут вже якась обнова вийшла. Там можна зброю підбирати, щось типу того, я чесно не читав. Але там щось таке вийшло. І вроді би можна без зброї брати в ліву руку, але я не знаю як. Наче це і раніше можна було робити, але тепер, як я зрозумів, можна міняти, типа, з лівої руки на праву і прямо в катці, а там через консоль раніше вроді прописувалось. І все. Блін, я думаю, він там ого десь стоїть. Знаєте що? Головне, щоб мої йобані макарони, блядь, не згоріли, бо якщо згорять мої йобані макарони, то це буде піздець. Катку ми виграємо, але мені придеться варити нові макарони, а у мене там лишилося на мілані. На мілані лишилося, розумієте, блядь? Це піздець. Скиньте на макарони. <laughs> А, я жартую. Ні, ну чо, блядь, хто хоче підтримати донатом, ссылка в профілі, включаю такого хитрюгу, блядь. Да. Ой, бля, подожди, хорошо прилетіло. Лови, братанчик. Так, smoke. А ну давай прострілимо. Ти шо? Ти шо, ти шо, ти шо? Так, молік. Чувствую себе дебілом. Чи сказати сімплом, а потім спомнив, що я не він. А потім мене вийшов просто чел вбив і все. Давайте. О, бля, хотів написати АФК, але ні. Ну, блін, це третій сервера, це easy, реально. Хоча, не. О, щось таке, щось нове, похвалити, поскаржитись, ніфіга сі, прикольні такі іконки добавили. Да, отут можна якось кинути зброю підбирати, треба буде вивчити цей момент. Типа, вона типа автоматом підбирається, чи що, хто чекав, що за обнова вийшла, типа. Ну, хто чекав, що там розробники написали, що вони конкретно додали, напишіть, будь ласка, в коментарях, це <laughs> спростить мені задачі, я не буду шукати по різних сайтах інфу. Так, сюди го. До речі, хочу порекомендувати дуже здоровий фільм "Американський пиріг" називається. <laughs> Дуже прикольний, раджу до перегляду. Реально прикольний фільмець. О, ваш друг порадується. <laughs> Що я несу, блядь? Я це виріжу, навірно. А може ні, я не знаю. Так, подожди. Окей, давай релоднемось. Dance, dance, dance. Ой, бля. Флашечка. Давай обійдемо, блядь. Я ризиковий, даже без шифта. Блін, тільки треба, щоб буде трохи звук піднастроїти. Та, блядь, чел розбирається, come on, ми однаково граємо, просто 5-5 ідемо, я фігею. Це просто тріндець. Йоу, братан. Йоу, dude! Окей. Бля, я вже хочу пограти, як попередні катки, там чувака угорав. Але він мікрофон не включає. Ну, хулі сільвера. Блін, може я в КС колись нафармлю 20 тисяч досвіда, буде офігенно. Ой, досвіда кажу, блядь, цього рейтинга.
Ой. Братан, твій пулемет фігня. Та come on, чувак, блядь, взяв, забрав мій kill, сука, <clears throat> Я не знаю просто, чи може це слово казати, але ви зрозуміли. Так, купляємо цього. Хочу з Максимом пограти. З Максимом хочу пограти. Максимчик — це топ. Максимчик — це взагалі річ. Хто не дивиться серію з Максимчиком, десь тут ще з правої сторони зверху вона появиться. Переходьте, дивіться, там, блядь, з Максимчика так роздають, трындець. <laughs> Відос, по-моєму, називається "Гра тільки на дробашу". Бля. Вже. Ой, блядь! З Максимчиком не справився, йоперний балет. Бля, треба догравати, макарони ще згорять, йоперний, це ж трындець. Чувак заходить. Let's go, let's go, you can do this. Коротше, чувак затащив, це було дуже довго, я виріжу там маленький фрагментик. Все, щас знаєте, що буде? Щас буде довбаний камбек, чуваки, ще будуть камбечити. Щас так і буде, побачите. Я сподіваюся, я не тихо говорю. Ну, по ідеї, має бути нормально. По ідеї, да. Бо це ще непривично, блядь, я ж так записую відос, коли не сам дома, нахрен. <laughs> Це, звісно, блядь, цікаво. Да, це для мене в новинку. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Ой, ебать, гранаточка полетіла, полетіла хорошенька. Ой, бля. Ой, бля, братан. Ой, бля, братан. Ой, бля, братан. <laughs> Я ліваю, братан. Пока просто. Понял. Ага. Ща я справлюсь, чувак, чекай, ща все буде, якщо мене не йобнуть з одної. Так, одного вгатив. Так. Давай плентім. Плентім, блядь. Окей. Думав фейк, братанчик, а ніфіга. Бля, я даже не буду ждати, вони якісь ізічні, піздець. Вони реально ізічні. Бля, в цих наушниках якісь такі звуки є, як будто баси трохи завишені, хуй знає, надо буде ще чекати, якщо піду верну, але вроді поки нормас. <clears throat> Блядь, 700 гривень, це їбать, це мої самі дорожчі наушники, я офігею. Ще такі типи, в яких, блядь, за 3К наушники, а, лох, блядь. <laughs> Та пішли ви нахуй. <laughs> Ой, бля. Так, кидаємо. Ага. Бля, я думав, обох заберу. Монстр, негів. А, то я ще, коротше, забув виробити музику. Ну, типа, це ж після катки. Що грає, надіюся, не буде. Якщо, блядь, на стріму, ой, на стріму кажу, на монтажі виріжу, то все. Та й пофіг. Пиздери, ще буде 2-9, ще буде йобаних 2-9. Ще буде 2-9, нахуй. I'm ready. Бля, я щас горю. Пішов нахер. Так, окей. Блядь. Ніхуя, так вилетіло, блядь. Він не в диму часом? Ну, давай заплантим. Бля, він в диму, або він АФК ж. Ні? Ага. Він в диму.
Пока, просто пока. Скільки там в мене кілів? Скільки в дяді Ігоря кілів, блядь? О, 11, ніхуя собі. Подожди. Що там, мені званку не підняли? Ні, четвертим сільвером я не став, бо я максимум напах, блядь, калаша з жінками тільки апав, це піздець. Давай, виходь уже, come on. Йоперний. Так. Ні, не, на жаль, не підняли званку. Бля, піду дивитись свої макарони, то вдруг вони згоріли, це буде йобаний піздець. Якщо сподобалось відео, можете підписатися на мої соцмережі, там ссылки в профілі. Можете лайк прожати, написати коментар, буду за це вам дуже вдячний. По бажанню можете також підтримати донатиком, бля, я піду собі сира куплю. <laughs> Коротше, да, у мікрофону був Inscrayn, і ось цей чувак, який сидить присідки. Всім дякую за перегляд, всім пока, скоро побачимось. Adiós, guys.